А що ж відбувається з людьми, у яких занижена самооцінка? Весь їх енергетичний баланс і енергопотенціал спускається на найнижчі рівні. Адже людина, яка не оцінює себе настільки, щоб поважати самі, самоповага – це одна зі складових самооцінки, вона не може виразити свою думку в суспільстві, вона не може добиватися поставленої цілі. Вона в силу того, що вона не впевнена в собі, вона не може навіть ціль свою сформувати правильно. Адже сьогодні хочу те, завтра хочу те, а те може в мене не бути, те мені може не получитися, хто його зробить. І це все таке, це ні про що, абсолютно. Тому найперше, з чого треба почати, це піднімати свою самооцінку, зрозуміти, що ж вам заважає її підняти, чому ви на якихось етапах себе не сприймаєте. Бо від цього залежить абсолютно дуже багато, можливо, навіть все. Тому що від самооцінки людина поводить себе так, як вона себе відчуває, і оточуючі сприймають її саме так, як вона себе відчуває. Якщо людина не впевнена, ну, то про які справи може йти мова. Тому для початку розбирайтеся з собою, що вам заважає себе поважати, що вам заважає підняти себе по рівнях вище. І запам'ятайте, що це ніколи не фінанси. Це ніколи не фінанси, тому що, ну, зустрічають по одягу, ну, це перших п'ятнадцять хвилин, поки ти не поговориш з людиною. А далі проважають то по розуму.